Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3443-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 254 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 і ми переходимо до розіграшу. 22 дев'ять, тридцять сім. 24. Лото максима максимально вигравально. щоденно. Шановні гравці, вашій увазі 8375-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Двадцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок чотири, сімдесят вісім, сімдесят чотири, п'ятдесят, сім. Один. Сорок сім. Десять. Сімдесят два. 23, Сімдесят один. Двадцять три. Шістдесят сорок п'ять, дев'ять. Сімдесят п'ять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7228-й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала «Лототрон а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Шість вісім. Вісім. Перед вами виграшні номери у порядку за яким вони випадали: шість, вісім, вісім. Бережіть себе, все буде Україна.